У Берліні мешкають десятки тисяч вихідців з Росії та України. Це одна з найбільших громад за межами СНД. У берлінському супермаркеті «Росія» українська горілка стоїть поряд з російською. Російська студентка Марія Санкіна вважає це дуже символічним.
Wenn man jetzt in der Uni zusammen war und man Russisch gesprochen hat, war es egal, ob man aus der Ukraine oder aus Russland kommt.
Досі в університеті ми спілкувались російською, і було байдуже, з Росії ти чи з України, про це не сперечались.
Das stand gar nicht zur Debatte.
Зараз поволі настрої змінились, і всі відразу запитують: ти з Росії чи з України?
Jetzt langsam sind die Stimmungen so, dass man sofort fragt, bist du aus Russland oder aus der Ukraine?
Тобто почали розрізняти.
Und dann ist differenzierter <laughs> geworden.
З телевізійних новин Марія дізнається про події в Криму, реакцію європейських країн та федеральної канцлерки Німеччини. Ангела Меркель закидає Росії порушення міжнародного права і вимагає ще жорсткіших санкцій. Російська студентка не розуміє погроз Заходу. Політику Кремля вона підтримує.
Wenn es diese Situation in Kiew nicht passiert wäre, würde Putin nie
Якби не ситуація в Києві, Путін ніколи б не забажав анексувати Крим.
Krim annektieren wollen.
Це просто відповідь на агресію, в тому числі так званих мирних демонстрантів.
Das ist eine Antwort auf die Aggression seitens der sogenannten friedlichen Demonstranten.
Подібні погляди викликають у багатьох українців обурення. Живим ланцюгом українці Берліна підтримують свою батьківщину. Тут теж висловлюють побоювання щодо розростання конфлікту у повномасштабні воєнні дії.
Ми за свободу, а Путін має піти геть. Це наша земля, не його.
Всі дуже переживають. Ніхто відкрито не говорить про війну, але це витає в повітрі.
Подібні страхи має і українська блогерка Валерій Гайцер. Вона уродженка Криму, у побуті російськомовна, але серцем за Україну. Щодня вона дізнається про події з російських і українських новин. Кому вірити, вже й не знає.
Я знаю, в тому числі і від знайомих з Криму, що люди не знають, про що йдеться, чого вони насправді прагнуть і як буде далі. Деякі наївно вірять повідомленням ЗМІ, а якщо це російські ЗМІ, то інформація неправдива.
Про правду і кривду сперечаються і прихожани цієї православної церкви у Берліні. Думки у людей часом дуже протилежні, але усі тут спільно моляться за те, щоб не було війни.